Зазвичай дошкуляють сусіди зверху. У родини Федотових непорозуміння з власником квартири поверхом нижче.
Проблема давно появилась. Переоборудование квартиры под магазин. Без надлежащих документов, без разрешений.
Приміщення, про яке йде мова, виведене з житлового фонду.
Вот у нас заявление о том, что мы не возражаем против открытия продуктового магазина. 2006 год.
Щоправда, до завезення харчів діло не дійшло. У процесі ремонту господар розпочав знесення капітальної стіни. Так розпочалася тривала тяганина мешканців будинку за свої права. Тоді у справу втрутилася прокуратура, а минулого року перфоратори з відбійниками запрацювали наново. За висновком перевіряючих органів, несанкціоновано.
Это исполком. Это на него дело заводили.
Історія повторилася з новими проблемами. Вже декілька тижнів на першому поверсі новосели орендатори інтернет-центр.
В основном молодежь, причем молодежь очень, лет 15-16. Они идут после 11 часов. А так как под нами нет перестенков, эхо идет по квартире. Це онлайн игра, я так скільки чула, що там Да, 50 гривен первоначальна ставка.
На гроші.
Перевірити підозри мешканців вирішуємо з камерою.
Видеосъемка в зале запрещена. Можете рассказать, что за интернет?
Хто сидить у мережі і що насправді приховується за цими дверима? Інтернет-клуб чи незаконний гральний заклад? Дізнавшись про телебачення, адміністратор телефоном дозволяє зайти до приміщення.
Мы комментарии никакие давать больше не будем, документы не покажем, так как вы не управляющие, ну, никакие не проверяющие органы. А снимать можете снимать.
Типова атмосфера мінімалізму: з десяток запаролених комп'ютерів, стільців, вдень жодного відвідувача.
А кто ваши клиенты?
Люди, которые сидят и работают в интернете.
Подібні заклади у місті почали з'являтися повсюдно, окремі з приміткою ВІП. У правоохоронців на те своя думка.
К сожалению, на сегодняшний день часть этого игрового бизнеса, назовем его так, легализована. Люди получают определенные лицензии. Это не является никакими там ни карточными столами, это не является ни столами для игры в рулетку, либо еще что-то. Это обычное компьютерное помещение.
За законом для нерадивих бізнесменів відповідна стаття передбачає покарання у вигляді штрафу від 10 тисяч до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання.
Мы в любом случае выезжаем, в любом случае документируем, собираем так называемую доказовую базу. Потом в соответствии с законом уже начинаем дальнейшее разбирательство.
Ми провели власний експеримент, відправили нічного візитера до інтернет-центру.
Можно осталось поставить?
Сколько?
50.
Позицію господаря квартири вислухали телефоном.
Я сдаю предпринимателю. Если надо, у меня есть документы. Она жалуется везде, мне исполком звонил, я им отнес все копии документов. Этот предприемец сдает субаренду сети вот этой мережи.
В часи глобальної інтернетизації всесвітня павутина завжди поряд – вдома, на роботі, в телефоні. Чому подібні заклади під покровом ночі наповнюються бажаючими зайти в мережу – питання відкрите. В Україні вже розкрито кілька гучних справ стосовно ігрового бізнесу. Онлайн-казино ховалися саме під вивісками інтернет-клубів. Анна Паукова, Іван Баранов, програма «Місто».